Щодо Королевської. Часто люди дуже запитують, в чому річ, яка, яка ситуація. Вона виключена із фракції, виключена одноголосно. Останньою краплею було те, що коли було поставлено на голосування проект нашої постанови щодо Юлії Тимошенко, щодо виконання рішення Європейського суду, ми ж ставили цю суду і Ради Європи, і ПАРЕ. Ми знали, що воно не пройде, у нас не було голосів. Але ми віддали всі голоси до, до єдиного. Наталка сиділа поруч із Євгеном, Євгеном Сусловим. Вони поруч сиділи, і наші ж сиділи поруч. І були карточки вставлені, ні він, ні вона не проголосували за це рішення. Ну, звичайно, що це обурило нас. Я вже не кажу про те, що перед цим була інформація, ви про неї знаєте. Про те, що і це в пресі вже було, і на телебаченні було, про те, що вона десь виділила п'ятдесят мільйонів на купівлю преси, фактично, значить, до, до виборів. Це теж вдарило по БЮТу, і робили її зауваження, і казали, і таке інше. І, звичайно, найболючіше це було те, що вона проводила цей з'їзд цієї неіснуючої, я не знаю, як зараз, я не, не ловіть мене на слові, але до того це фактично була неіснуюча партія. Ну, така була партія «Привид». Її свого часу організував, вона була соціал-демократичною, вона розкололася, я це вже дуже добре пам'ятаю. Одна фаланга – це був Суркіс, Марчук, ваш земляк, а друга фаланга утворив її Василь Васильович Онопенко, назвав її Українською соціал-демократичною партією. Але він тоді був міністром юстиції, і йому створити її було доволі легко, само, бо він сам її реєстрував. А рівень, так би мовити, розгалуження партії це було тільки до області, до обласного центру. Він брав обов'язково якогось або суддю, або якогось юриста знайомого його, робив його головою. Я нічого тут не, не перебільшую, але чітко знаю, що структур фактично в них не було. Але оскільки утворився цей блок, то якась майже аналогічна ситуація була із П Р П. П Р П, там було кілька особистостей і є дуже яскравих. Я їх, до речі, глибоко шаную. Це і Соболєв, і Володимир Бондаренко, і Остап, і хто, Михайло Косів, можу назвати, і таке інше. Тобто дуже яскраві, дуже порядні люди. Але, до речі, теж, ви знаєте, тут по Кіровограду, тут же теж структур фактично майже немає. Так? Ну, є якісь цікаві люди там і тому подібне.
Немає.
І через те вони ввійшли в цей блок, і від цієї партії було кілька людей, були народними депутатами. Був вже той самий Корнійчук, зять, до речі, Онопенка. От, була Королевська, мені здається, вона була, здається, від цієї Української соціал-демократичної партії. А можливо і ні, я можу помилитися теж, тут не посилайтесь на мене.
І вона, звичайно, маючи гроші, можливість від БЮТу, почала об'їздити області і агітувати в областях голів, щоб вони за неї проголосували на з'їзді. Вона пропонувала себе на першого заступника партії. І найболючіше було те, що вона проводила цей свій з'їзд в той день, коли фактично вирок Юлі було підтверджено апеляційним судом. Саме в той день. Ну, вона пояснює, що я ж з'їзд готувала загодя і таке інше, але ніхто з нас про цей з'їзд не знав. Ось якісь ті основні які причини, які, звичайно, останньою краплею було це не голосування за Юлю, хоч вона постійно казала, що наше завдання, значить, витягнути Юлю із тюрми і таке інше. Через те вона була... Ми не хотіли, до речі, з цього приводу раніше, чесно вам кажу, робити якогось шуму, там і таке інше. Ну, хай буде, вона все-таки, ну, нібито опозиціонер, але її опозиційність ніколи не сягала, якщо ви помітили, ніколи не сягала вище Азарова. Отставка правительства – це було найвище. Вже туди вище вона ніколи не піднімалася, прекрасно розуміючи, ну не буде Азаров, прийде хтось інший, ну, залишиться все у тих масштабах, в яких було. Через те вона зараз вже має свою партію, не моя справа думати про її майбутнє. Е, наскільки я, я був в Луганщині пару днів, розмовляв з різними дуже людьми, ставлення до неї, ну, таке архі негативне, вона там не пройде. Через те вона, очевидно, буде розраховувати десь на якийсь мажоритарний округ в центральній Україні. Гроші, ви ж бачите, вона щодня сьогодні на екранах, це все проплачено. Будь ласка, питання, якщо є.
Володимир Олександрович, за об'єднану опозицію, скажіть, більш може трохи ширше, хто входить туди, які можливі подальші там варіанти розширення її, чи навпаки?
Ну, можу сказати, угу. Можу сказати, і я вже вам про це сказав. Абсолютно чітко вже зрозуміло, що це буде фронт змін і «Батьківщина». Це чітко. «Батьківщина» десь сьогодні, ну, різні там є соціологічні дослідження, «Батьківщина» десь так коливається між там двадцять три, хтось там дає двадцять вісім, десь під тридцять там і таке інше. У цього, у Яценюка майже стабільно, десь вісім, дев'ять, десять. Тобто вже навіть цих дві політичні сили можуть замахуватися на перемогу. Це набагато більше, ніж, скажімо, партія регіонів. На сьогоднішній день, я ще раз скажу, на сьогоднішній ситуація може мінятися і мінятися радикально. Сьогодні дуже великий масив людей, так званих проти всіхів. Вони тільки не проти всіх, бо немає такої графи, але люди, які сьогодні, ну, не визначилися і кажуть, та всі вони однакові, і, і ті, і таке інше. Але все-таки наближення виборів, атмосфера виборів в суспільстві, вона все-таки людей буде якось, ну, розставляти, все одно ж за когось треба голосувати, і люди будуть робити якийсь певний свій вибір, і надіємося, що цей вибір буде правильний. Е, складна ситуація, і я вам скажу, мені навіть дуже шкода е, Гриценка. Він для мене дуже позитивна людина, принципова, смілива. Я ж знаю те, чого, може, не завжди, не завжди ви бачите. Його поведінка на погоджувальній раді, Там на всяких закритих, там він абсолютно людина рішуча, чітка, і він, якщо один раз ставить питання, він намагається довести. І, звичайно, на посаді міністра оборони це був перший міністр оборони, який подавав, ну, <clears throat> я би сказав, такі певні сигнали суспільству. Після шостої години він е, винаймав, для декого це може бути смішно, але після шостої години він е, викликав таксі, якщо йому треба було їхати до цього, до лікарні там, або до театру, або що, він викликав таксі і їхав на таксі. Це бачили всі. Всі ці генерали, штабісти там і таке інше. І це, звичайно, проникало е, туди в глибину, до рядового цього складу армійського. Ну і людина взагалі, ну, така і рішуча, і мені прикро, звичайно. Партії за ним фактично не стоїть. Я його називаю людина партії. От. І мені дуже прикро, що він десь психанув, але я думаю, що це пройде. Йому треба все одно якось, ну, визначатися. От, і він, мабуть, теж хоче провести. Ну, в нього десь якась там, е, певне якісь там оточення в нього, мабуть, є. І я переконаний, що це оточення розумних людей. Через те я думаю, що там буде знайдено якісь. Він поки що так приглядається. Дуже на найближчому підході це удар Кличка. Ви теж знаєте, що він не, не має якогось розгалуження такого цих, але є сам Кличко. От для мене Кличко серед тих всіх, хто є, це був би найкращий серед тих, хто, хто є, хто, хто, хто хоче бути, так я б сказав би, мером міста Києва. От. Я не, не кажу, що він там, бо це ми так звикли, от він там знає каналізацію, знає там ці труби там і таке інше. Меру такого міста, як Київ, цього знати не обов'язково. Йому треба мати нормальну команду, не красти, не розбазарювати все те, що, що є, і цього було б цілком достатньо. Подивіться, я не ідеалізую Попова, у мене безліч до нього претензій і таке інше, і я знаю, що розкрадається і сьогодні. І ділянки роздаються, але зовсім інші масштаби, ніж це було при Черновецькому. І ви подивіться, хто був недавно у Києві, розв'язки, мости появилися. Це те, чого той же самий Черновецький, значить, мабуть, йому і не снилося там. Відкриваються нові ці станції метро. Я завжди кажу, подивіться, крадуть, але подивіться, крадуть менше і відразу скільки грошей все-таки залишається на якісь, на якісь речі конкретні. Через те, я думаю, що Кличко може перемогти Попова. Попов має вже певний позитив серед киян, особливо серед людей старшого покоління, бабусь цих, ну, Черновецького електорат той же його і таке інше. Через те, очевидно, Кличко підійде. Він, може, не завжди політично готовий, то в нього якісь там заяви про УПА, він там десь випалив і відразу втратив майже всю Західну Україну. Там, ну, пригадуєте, там була в нього десь фраза. Там одна. Тобто він такий необстріляний політично, я розумію, що йому складно, звичайно, він ще й діючий боксер і все. Але, звичайно, маючи таке ім'я, от, і Київ би від цього виграв, бо ви знаєте, що дуже багато в Америці, і поза Америкою, в столицях мери це вже знаменитості, вже так би мовити. Я думаю, що тут свободою, Є теж версії, але чомусь там ще є якісь певні на рівні лідера, якісь певні. Вони прекрасно розуміють, що в них є можливість на мажоритарках перемогти десь у Західній Україні. Хоча є дуже багато проблем. Дуже багато. В тому ж самому Тернополі, де вони сьогодні фактично при владі, але проблем не поменшало. На превеликий жаль, сам склад їхній, тобто ідея. Ідею Західна Україна прийняла, радикальна ідея, Ющенко набрид із своїми, значить, цими, значить, манною кашею цією, там, сварками там і таке інше. І вони справді на виборах вони взяли. На Львівщині Батьківщина не йшла, була знята, ви ж знаєте. І Київщина, це дві базові області. От, і вони там цю нішу відразу вони її захопили. Але коли, я знаю по Львову добре, коли почали шукати, кого головою фракції у Львівській міській раді призначити, десь півтора місяця не могли знайти відповідну людину, бо а ті або без освіти. Тобто, даруйте, що я кажу, це не стосується Кіровограда, але е, дуже багато люмпену, який на цій ідеї, так би мовити. Це не стосується, звичайно, Олега Тягнибока, там по-різному до них ставляться. Тобто ось ті якісь сегменти, які можуть бути. Крім того, це можуть бути персоналії, які можуть увійти в наші списки або будуть підтримувані нами на виборах. Отак буде, може виглядати в кінцевому результаті, може виглядати коаліція. Нічого більшого, сьогодні це була б така, знаєте, безпідставна романтика, що от уже всі зібралися. Але оці базові дві партії, які, які, скажімо, із списку двісті двадцять п'ять разом із Яценюком, це десь, десь сто вісімдесят сто дев'яносто, тобто округів, я маю на увазі, от, які можуть опосісти ці. Тобто ще є щось і для, і для інших. Це може мінятися, там ніхто в цю цифру не впирається. Сьогодні, звичайно, найбільша складність – це вже не допустити цих тушок. Сьогодні все це виплеснулося на суспільство. Якщо раніше це було на рівні таких, ну, розмов, балачок, що ясно, що купують там і таке інше. Забзалюк довів, що це все абсолютно, абсолютна правда, чікі-піки. Там ще після чікі-піки треба додавати, вибачайте мені, бо інакше це не, не діє. Чікі-піки бля, треба сказати. Після цього воно вже абсолютно має.
З округами вже як?
Ну, більш-менш, але от я навіть вам сказав, що я, я не можу відповісти на соте, про сотий округ, наш Кіровоград.
А взагалі вже ситуація, я прошу пробачення, можливо, по цілому округи, кількість і так далі, це все законодавство.
Розумієте, що ще є? Ні, ні, питайте, питайте. Да. Чого ж я перед вами сижу? Питайте, допитуйте. Вони сьогодні хімічать із округами. Ви знаєте, зараз довкола цього Бурхливі пристрасті є. Тому що взагалі повинна, округи повинні бути визначені раз і назавжди. І не мінятися кожних виборів. А сьогодні вже є така певна спонука, вже дехто вже це і робить, нарізають під того чи іншого кандидата, от він, він хоче мати те, він хоче мати те. І беруть, нарізають шматок іншої області, йому там додають, там і таке інше. Ну, я думаю, що е, навряд чи вони одважаться по всій Україні це зробити. Але не виключається, що, можливо, для кількох таких особливих персон щось вони можуть, так би мовити, десь міняти там і таке інше. От я, мій округ, ну не мій округ, а батьківщина моя мала, ось тут за Бершаддю відразу ж Крижопіль, то раніше були Крижопіль, Тростянець, Піщанка, Ямпіль, ще, здається, один, Томашпіль. Тепер вони якось взяли, відрізали там це все, бо це робиться під... Е, сьогодні він керує митною службою. Син цього Калетника, да, син Григорія Калетника, для нього нарізають оцей, для батька там, значить, посунули туди, бо вони вдвох ідуть, а для сина, значить, ці всі.
Калетник.
Так що е, є, такі приклади є. От я вам просто конкретний навів приклад. Але е, я не думаю, що вони по всій Україні це все будуть перерізати, покапустити. Як Кіровоград можна, сотий округ, до чого його можна приліпити, розділити Кіровоград на двоє там і таке інше. От. Але спроби такі є. Почитайте Мустафу цю статтю, там є цей матеріал, перехопили це їхня така вказівка, як фальшувати вибори, як готуватися до виборів там і таке інше. Може і добре, що вони так зарані вже кинулися це робити, через те багато що буде викрито, буде опублічено. От. І я думаю, що нам треба буде дуже чітко говорити просто про покарання. Тому що Ющенко це упустив тоді, підписав мирову з ними, і що, покарали стрілочників? Ну, десь там когось, там якогось директора школи там і таке інше, який фактично там, ну, ну щось там, може там якусь копійку взяв і таке інше. Але самих ідеологів цього всього ніхто ж не зачепив, вони ж залишилися живі. Це те саме, що, згадайте, я вів цю справу, але я ж її не довів до кінця, бо я її не міг її довести. Ви знаєте, що мали судити групу цю сотого виборчого округу, цю компанію, яку мав судити, ну, судив уже Кременчуцький суд. Я був у Кременчуці десь двічі, тричі, я не тиснув на суд, але я хотів, щоб суддя відчував, що ми ведемо цю ситуацію. За неї ще й відповідав, тоді був заступником Корнійчук, який був заступником міністра юстиції.
Угу.
І я через нього діяв, через Євгена, щоб він постійно тримав на оці. Ви знаєте, що суд потиху, в'яло, але йшов, йшов, йшов. Варто було тільки їм перемогти, все закрилося, звичайно, все це вони ходять зараз. Ви знаєте, ці всі персони так що.
В Генеральній прокуратурі більше двохсот сорока томів кримінальної справи заклякли.
Да, через те, але я думаю, що все одно треба про це більше говорити, і вас би просив просто про знаходити якийсь спосіб говорити про те, що за такі речі Будуть покарані. Через те, я думаю, що нам все-таки вдасться зупинити. Хоча будуть, звичайно, фальшування. Ну, фальшування, як уже показали дуже такі чіткі підрахунки, сфальшувати фактично можна не більше десь чотири-п'ять відсотків.
Трьох відсотків навіть, да?
Да. чотири-п'ять відсотків. Більше просто неможливо. Це вже треба тоді, це все стає відразу очевидним. Це європейські спостерігачі, яких буде тьма, тьмуща сюди наїде, вони будуть. Хоч вони користі від них, я вам скажу. Єдине, що вони просто головне, щоб ми їм це говорили. Бо вони приїжджають, їм в голову не входить, що в нас є карусель, що можна, значить, брати чистий бюлетень, заходити, ні, з позначкою береш бюлетень, там в автобусі там якомусь стоїть, там заходиш, тобі дають чистий, ти цей вкидаєш, а чистий виносиш назад, розписуєшся, береш гроші, там, і платочок там, і, і тому подібне. Для них це все незбагненно. Їм треба просто казати, що подивіться, а там те, а там те, а там те, а там те. Тоді вони, звичайно, можуть щинити з цього приводу галас.
Немає, мабуть, більше запитань, да? Тоді дозвольте.
І ще одне питання.
Ну, ще одна інформацію, бо я так, бачите, весь час таке враження, ну, що я тільки, значить, про ті, які зараз я, я хочу вам сказати, що в мене була розмова із Ларіним, я не випускаю театр поки що із уваги як голова комітету.
Так, так.
Я Ларіну запропонував, правда, щось він затих, сказав, що він мені що, про те, щоб створити комісію, в яку війде, скажімо, Лесь Танюк, голова Національної спілки театральних діячів, колишній народний депутат і мій попередник на, в комітеті з питань культури і духовності. От, можливо, Федір Стригун зі Львова, тобто кілька авторитетних режисерів, і ми проведемо, щоб не чиновники провели конкурс на заняття посади художнього керівника.
А фахівці, правильно.
М?
А фахівці, правильно.
Да, фахівці, які можуть, звичайно, хай там ходять і їхні чиновники, але я йому заявив, якщо ви зробите, що це тільки чиновники будуть, ми будемо буквально трубити в усі, в усі труби. На що вам це здалося? Там, звичайно, йдеться про те, що там ще будуть виділятися гроші бюджетні на, на ремонт театру, там вони в ці гроші не вклалися. Звичайно, дуже важливо цими грішми, щоб розпоряджалася своя, своя людина. Я прихильник того, щоб був директор, тобто це хазяїн, який займається фінансами, гастролями, ремонтами, опаленням там, і таке інше. І художній керівник, який відповідає за мистецький рівень. Не може директор займатися і одним, і другим. І мені здається, що в цьому я і переконав нашого головного режисера, і він теж, до речі, він погодився. Була прем'єра мого фільму в бібліотеці, ми робили Чижевського. От, і були представники театру, і був він тоді, і він сказав, що я абсолютно я згоден про те, що не треба, щоб я був і художнім керівником, і таке інше. Тільки художній керівник, який відповідає.
Так, скасували посаду художника.